Вітаю. Я не великий шанувальник боксу, але в принципі відколи почалась кар'єра Усика, Ломаченка дивлюсь, тому що це динамічне явище, дійство і цікаве. Отже, що я хочу сказати, моя думка по бою е, Усик-Джошуа. Не те, що думка, а моє спостереження і моє звернення до всіх українців, навіть до тих, хто е, новини пишуть. Е, всі кажуть, що Джошуа поводив себе якось там, от він коли повернувся, почав те розповідати, що він себе якось повів негарно. Е, він себе повів нормально, нормально, шановні, передивіться бій, коли Джошуа йшов з рингу, його освистали, його кричали там фу, у і так далі. Він повернувся в ринг і просто попросив до себе поваги. Він не сказав, що він не повага, не поважає Усика Олександра. Він попросив поваги до себе. Він сказав, що я вклав стільки сил і енергії. І не тільки в цей бій, а взагалі, щоб вирости до того, ким я став. Це моє життя. Я боксом займався з дитинства. Будь ласка, поважайте мене. А ви всі кажете, він себе повів негарно. Він себе повів нормально. Він просто просив у всіх поваги, у всіх інших. Ось і все. І не потрібно людині. Потрібно себе поставити на місце цієї людини. Фактично його кар'єра вже зруйнована як боксера, можна сказати. Тобто, або потрібно її починати заново. Так що він був гідний боєць, він дав гарний бій, але наш боєць був кращий. І все. Потрібно мати повагу. Як до першого, як до того, хто виграв, так і до того, хто програв. Тримаємося і будьмо людьми.